E-HEALTH – це проект, який підтримало Міністерство охорони здоров'я. Це і є медична реформа в чистому вигляді, розповідає співзасновниця медичної платформи Medics Галина Василевська.
Яка дає можливість кожному пацієнту а, заключити контракт зі своїм лікарем, лікарю отримувати зарплату за капітаційною моделлю, тобто за принципом гроші йдуть за пацієнтом. А за кожного пацієнта буде в середньому виплачуватись двісті тридцять гривень на рік. А, і кожен лікар зможе набрати необмежену кількість пацієнтів для, а, ну, для себе, власне.
Програма E-HEALTH з першого січня відповідно до медичної реформи буде обов'язковою у всіх медзакладах України. Головний лікар Івано-Франківська Марія Бойко сподівається, що електронна реєстрація в поліклініках міста розпочне працювати уже з кінця літа.
У нас буде електронна картка пацієнта, у нас буде електронний кабінет пацієнта і у нас буде електронний кабінет лікаря. Е, тому що це сьогодні, ну, вимога часу. Всі ми молоді чи не зовсім молоді люди, але всі ми розуміємо про те, що без комп'ютера, без мобільного телефона, без планшета ми вже не живемо. Тут ми чітко виставляємо правила гри, тобто чітко говоримо про те, яка кількість хвилин іде на прийом пацієнта, що має отримати пацієнт після того, як він відбувся, як, як прийом відбувся, які має мати дані сам доктор, що він має внести в електронну карту пацієнта, як він може мати доступ до цієї електронної карти пацієнта. Тобто ми переходимо в зовсім іншу площину відповідальності і пацієнта, і доктора.
У вас є можливість оцінити, оцінити того лікаря, з яким ви заключаєте контракт. Ви відкриваєте систему, ви бачите всю історію відвідувань цього спеціаліста, відгуки про нього, коментарі, які препарати найчастіше він призначає. А також у вас є ваша електронна картка пацієнта, в якій є ваші щеплення, ваші дина-, ваша динаміка показників.
Система E-HEALTH уже запрацювала у всіх державних поліклініках Хмельницького. В Івано-Франківську її мають встановити за грантові кошти. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.